Аномально теплий лютий. Через плюсову температуру є загроза не лише підвищення рівня води, а й її забруднення. Нині у Львівській лабораторії фахівці ретельно стежать за якістю питної води як у місті, так і в області. Як пояснюють фахівці, загрози для здоров'я людей немає. Минулого місяця лаборанти провели десять досліджень на якість питної води. І лише в одному випадку виявили відхилення від норми. Спеціалісти зазначають, найбільшою мірою вода забруднена у гірських районах, таких як Турківський, Пустомитівський та Буський. Тому найчастіше у воді з цих місцевостей знаходять кишкову паличку. Вживання такої води може призвести до гострих кишкових інфекцій. Попри те, фахівці заспокоюють, мешканцям Львова та області поки що не варто хвилюватися. Натомість пік небезпеки, за попередніми прогнозами лаборантів, припаде на березень.
В такий зимовий період, так, то в принципі мікроорганізми не розмножуються в такій прогресії, як би це було влітку. І тому навіть влітку, коли йдуть дощі, то можливе навіть забруднення більше водою, ніж зараз. Так, в зв'язку з повенями, коли, наприклад, є надлишок води на рівні покриття нашого, так, землі, то тоді може йти підтоплення тих криниць.